Гірські стежки Карпат пам'ятають їхні кроки, а вітер досі шепоче легенди про їхні подвиги. Опришки – для одних народні месники, що карали панів за кривду, для інших – безжальні грабіжники, які не знали жалю. Хто ж вони насправді? Що змусило їх кинути все, сховатися в горах і взятися за зброю? Перш ніж дізнатися відповіді, не забудьте підтримати це відео лайком і підписатися на канал. Так ви допоможете розповідати ще більше захопливих історій. Карпати були не лише краєм дивовижної природи, а й місцем, де кипів народний гнів. Бідність, гноблення, жорстокі податки, нестерпна панщина – усе це перетворювало життя селян на суцільні страждання. Відчай штовхав людей до бунту, а несправедливість змушувала їх ставати опришками. Тими, хто більше не хотів терпіти, хто сам вирішував, що є добро, а що зло. Важко було вижити у світі, де селянин працював від світанку до заходу, але нічого не мав у власності. Панщина не мала кінця, і якщо ти не встигав виконати наказ, кнут чекав на твою спину. Податки зростали щороку, і коли не було чим платити, стражники забирали останнє – дружину, дітей, хату, худобу. Якщо не було що віддати, людину кидали до в'язниці, де вона гнила в темряві, не знаючи, чи дочекається ранку. Куди тікати? Лишалися тільки гори. Лише там можна було стати вільним, лише там можна було помститися тим, хто віками гнув народ у ярмо. Але не всі, хто йшов у Карпати, мріяли про справедливість. Для когось бути опришком означало владу, силу, багатство. Напади на купців приносили срібло й коштовності, набіги на маєтки панів, зброю, одяг, коней. Навіть монастирі не завжди залишалися в безпеці. Ті, хто ставали ватажками, могли жити як князі. Але ця розкіш мала свою ціну. Щодня вони ризикували життям, адже жовніри полювали на них нещадно. Ще одним лихом, що гнало людей у гори, був рекрутський набір до війська. Забирали всіх молодих хлопців, батьків сімей, єдиних синів у родині. І не на рік, не на два, а на все життя. 20-30 років муштри, знущань, холодних бараків і безкінечних війн, де ти всього лише гарматне м'ясо. Вижити та повернутися додому було майже неможливо. Дехто вирішував не чекати такої долі, тікав у ліси та долучався до опришківських загонів. Колишні солдати ставали безцінними бійцями. Вони знали тактику бою, вміли стріляти, володіли мечами. Вони приносили опришкам силу та організованість, а ще більше страху в серця панів. І з плином часу серед опришків з'являлися свої легендарні ватажки. Перші згадки про них датуються ще 16 століттям, коли Карпатами ширилися чутки про відважного Гриця Лісовського.
У 17 столітті шляхта тремтіла від імені Івана Пискливого, чий загін влаштовував сміливі напади на маєтки та карав гнобителів. Гнат Карий у середині того ж століття довів, що жодна фортеця не є неприступною для справжніх воїнів гір. Проте найбільшої слави опришківський рух досяг у 18 столітті під проводом Олекси Довбуша. Його загони налічували до 500 добре озброєних бійців і діяли по всьому карпатському регіону, від Галичини до Закарпаття. Він нападав на шляхетські маєтки, розправлявся з гнобителями селян і залишався невловимим для жовнірів. Навіть після загибелі Довбуша опришківський рух не згас. Його справу продовжили Василь Баюрак, який підтримував боротьбу в Галичині, та Іван Бойчук, знаний за свою хитрість і спритність, що організовував напади в Буковині. Петро Бойчук став ще однією грозою панів, не даючи їм спокою в горах. Останнім із легендарних опришків став Микола Шугай, що довів боротьбу до ХХ століття, діючи на Закарпатті. У різні періоди одночасно в Карпатах діяло до 40 ватаг, кожна з яких могла налічувати від кількох десятків до кількох сотень бійців. Вони не залишалися довго на одному місці, переходили з одного гірського хребта на інший, використовували давні стежки, якими можна було перетинати кордони між Річчю Посполитою, Австрією та Османською імперією. Завдяки цим переходам вони майже не залишали шансів своїм переслідувачам. Проте не всі селяни підтримували опришків. Багато хто бачив у них месників, які карають панів і допомагають бідним. Проте були й ті, хто боявся їх не менше, ніж шляхту. Деякі ватаги, забувши про справедливість, грабували навіть своїх, нападали на села, забирали останнє зерно, викрадали дівчат. Для таких опришків не було різниці, кого грабувати. Головне, щоб було золото. Саме через це селяни іноді самі видавали їх жовнірам. За голову ватажка обіцяли велику нагороду, а за звичайного бійця – звільнення від податків. Жорстокі розправи, масові страти та розорення сіл, що допомагали опришкам, зрештою призвели до занепаду руху. Колись непереможні загони почали розпадатися. Ті, хто ще вчора грабував панів, тепер тікали, переховувалися, ставали наймитами чи найманцями. Але пам'ять про них жива, бо доки є несправедливість, є ті, хто готовий із нею боротися. Якщо вам сподобався цей історичний екскурс у світ опришків, не забудьте залишити коментар. Що ви думаєте про них? Герої чи